Цю місцину під гіркою у Комишувасі називають Сюрки. На відео, відзнятому за кілька днів після масованого обстрілу, місцева жителька Валентина Іванівна показує наслідки атаки. Каже, пережили справжній шок, коли вулицю накрило градами. Ці руїни – те, що залишилось від будинку, де проживала мати з двома малолітніми дітьми. Вони одразу виїхали звідти.
Це наші сусіди, да, це наші сусіди. Дітки в хаті були, як оце рвонуло, діти були в хаті. Обоє діти в хаті були. Да. Вискочили діти через город, через наш і бігом туди у підвал до нас. Хлопчика оглушило на одне ухо. А він і каже, я ухом не чую нічого. О, і тоді, ой, тоді, ну ви представляєте, який це шок.
Тоді ж селом рознеслась звістка, що під час обстрілу важко поранило молоду жінку з родини Хмілів, які проживали на Сюрках. Вони також виїхали звідси. Це їхнє подвір'я одразу після обстрілу. На місці будинку суцільні уламки. Посеред руїн собака на ланцюгу. Ви сказали, удар куди прийшовся? Тут вже нема що відновлювати. А такий вигляд має подвір'я Хмілів зараз. Родина повернулась сюди торік влітку. Розчищали уламки, ремонтували господарські будівлі, зашивали дах на житловому будинку. Вже вдруге зимуватимуть у літній кухні. Кажуть, опалювати маленьке приміщення простіше, не треба багато дров.
А де ж нам зимувати? Тут та в погрібі, як б'ють, ми в погрібі, а як тихо, ми тут у хаті. А що робити?
День, коли будинок обстріляли градом, забути неможливо, каже жінка. Це сталося ближче до обіду. У хаті було четверо людей.
Прямо зразу потемніло у- в хаті. Пиляки повно і коричневе, в общем, дихати нічим. Я ото так взялася за ніс і ото так бігла. Вискакую сюди в калідор, коли син витягує невістку, вся стеля впала на невістку. І вона ото ж так руку викинула, і її ото ж їй пів ладошки одірвало зразу.
Чоловік Тамари Іванівни незрячий, каже, наводити лад на подвір'ї допомогли сини і сусіди. А сам він облаштував підвал, де родина ховається, коли вибухи стають гучнішими.
Так потихеньку і відбудувалося, а так що ж. Так що відбудували, <laughs> нема такого толку. Ось в мене хата. Вчора вечором тікали сюди, тому що гарчало, літало.
Другий раз тихенько, а другий раз так громко, що ховаємося в погріб. Позапихали туди і картошку, і капусту, і, ну, такі дві таких лежака зробили. От. Нам давали таке, як буржуйка, чоловік зробив димарі, то як то так топе там. Може ж дадуть дрова нам, трошки прикупили дров, ну може ж іще дадуть, щоб перезимувати.
А невістці, у якої була поранена права рука, дали третю групу інвалідності. Жінка і зараз не відійшла від удару, каже її чоловік, син Тамари Іванівни.
Тут здоров'я немає в неї.
Болить усе, контужений, одним словом. Контужений.
Ну таке, що над головою, що бахнуло.
От все, це все їй на голову, на голову впало, на спину. І вона лежала тут, єлі витягли її.
А що вам кажуть спеціалісти? Тут взагалі можна все це відбудувати?
Ну, інженер приїжджав, казав, що м, мов, він, воно не підлежить ремонту. Ну, це вода біжить. Якби молоді, може, кудись би поїхала, як ми вже тут привикли жити, вже, як ото кажуть, всю життя прожили. Може ж якось відремонтуємо.
Родина Хмілів отримає сертифікат на придбання нового житла, пообіцяли в сільраді. Проте пенсіонери сподіваються відновити свій, нехай і напівзруйнований будинок, адже не хочуть жити в іншому місці. І мають надію, що знайдуться будівельники, які візьмуться за цю нелегку справу. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.